Hello, народ! Буквально щойно компанія Xiaomi взяла і поклала на лопатки усі ці ваші 17 iPhone, 17 Pro, 17 Pro Max. І причому, коли вона це робила, взагалі не цуралася. Китайські боси дали їй повний карт-бланш, сказали: на, роби, копіюй абсолютно все. А якщо на якомусь етапі ти зробиш ще краще, тоді парочку зірок на свій піджачок ти точно отримаєш. Лей Цзюнь, як то кажуть, задачу прийняв і пішов маслати. Якщо в 15 серії, в 14 серії було максимум 3 смартфони, ну добре, 4, там потім тежка там на глобальний ринок виходила. Ну, типа, маленький айфончик, трошечки побільше, і потім ультра виходила. То цього разу компанія Xiaomi взяла і усе, от тактику скопіювала у Apple. Дивіться, вона показала базову 17-ку, прошку і модель Pro Max. Вони навіть неймінг стирили. Де 16-й Xiaomi? Немає, є 17-й. І вони там розповідають, що вони там під серію автомобілів щось там оце неймінг підігнали і так далі. Коротше, коли бренд починає виправдовуватись, явно щось він робить не так. Коротше, друзі, я вас запевняю, що це буде цікава історія і неординарно, тому що давно ми не бачили пристрой з повнорозмірним екраном позаду. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю нашу мандрівку у світ 17 Xiaomi. Але перед цим, дорогенькі мої, я вас благаю, давайте вже доб'ємо цей останній збір, там залишилось зібрати близько 100 тисяч гривень. Я знаю, що ми з вами можемо так от взяти за один відос і зібрати щонайменше 60-70 тисяч. Давайте ми доведемо самі собі, що ми здатні це зробити. Тим більше, там от у нас в середньому відео дивляться там 40 тисяч переглядів, 35 тисяч. Якщо кожна людина скине бодай по 2 гривні, що таке 2 гривні? Це взагалі ні про що, правильно? Ну, за них сьогодні нічого не купиш. От ви от автоматично станете учасником розіграшу. От 1 гривня, 2, хто може 10, у кого є гроші, може і соточку накинути. А якщо 1000 гривень, то все, ви просто от низький уклін вам летить одразу від мене. І таким чином ви там підвищуєте свої шанси на перемогу. А розігруємо ми не якийсь там дешманський смартфон, а Galaxy S25 Ultra, флагман. Гроші збираємо на некарчаву автівку, яка їздить, в яку не треба буде вкладати гроші для хлопців, які зараз боронять нашу неньку на Сумському напрямку. Я їх знаю особисто, тож прошу кожного з вас долучатися. Усі необхідні реквізити ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну а саме звернення безпосередньо від військових ви побачите в кінці відоса. Тож обов'язково дивіться. Слухайте, я подивився презентацію з початку до самого кінця і запевняю вас, що я згаяв як мінімум першу годину часу, тому що там Лей Цзюнь танцював на сцені, розповідав, які вони молодці в області не тільки смартфонів, смартфони взагалі в кінці були. Ні, вони пишаються тим, що вони зайшли на ринок автівок, що їх тачки ці Су-7, там і ще якісь, типу, там теж там їх там розбирають. Вони сказали, що вони скоро позашляховик випустять. Коротше, вони в плані автомобільного бізнесу там здуваються і запевняють, що у них це добре виходить. Але я вважаю, що там відбувається на внутрішньому ринку Китаю, нас з вами це не стосується, нам це не цікаво. Тому давайте краще перейдемо одразу до смартфонів. Як я вже казав раніше, сьогодні виробник показав три нових моделі: 17, 17 Pro і 17 Pro Max. Почнемо з молодшого варіанта і будемо рухатись угору. І перше, що ви маєте знати, 17 Xiaomi – це компакт з діагоналлю дисплея 6,31 дюйма. Його корпус захищено фірмовим склом, і він абсолютно не боїться води, бо має захист згідно класу IP68. Його дизайн не дуже відрізняється від попередніх моделей, які своєю чергою усім нам нагадували, правильно, iPhone. І це, до речі, єдина модель з серії, яка не отримала екранчик позаду. Тут, так би мовити, класика. Окрім того, що смартфон легкий і тонкий, він також може похизуватися ультратонесенькими рамками навколо дисплею. Їх товщина складає трохи більше 1 мм і, погодьтесь, виглядає це дуже гарно. Матриця дисплею OLED, є підтримка функції LTPO, максимальна частота розгортки 120 Гц. Проте в деяких сценаріях вона може опускатися навіть до 1 Гц. Заявлена максимальна яскравість до 3500 ніт. Більше за все мене дивує той факт, як виробник зміг в настільки компактний і маленький корпус вмістити акумулятор ємністю 7000 мАч. Не 5,5, не 6, те, що ми бачили, а 7000. Як на мене, це щось неймовірне, особливо для компакта. Тим більше, що новинка підтримує не тільки дротову, а й бездротову зарядку. Також на сьогодні це найпотужніший компактний смартфон, бо він отримав новий процесор від компанії Qualcomm Snapdragon 8 Gen 5. Не питайте, чому такий дивний неймінг обрали американці, вони самі, мабуть, в шоці, чому так все відбувається, що їм довелося там на цілу сторінку виправдання писати, типу десь там знаходити логіку. Але ну що сталося, те сталося. В будь-якому разі, Gen 5 сьогодні це один з найпотужніших процесорів на ринку, якщо не найкращий. Якщо вірити Xiaomi, цей чип кладе на лопатки рішення від компанії Apple A19 Pro. Ось перед вашими очима графік, самі можете подивитися. По камерах новинка теж не підкачала. По-перше, вона отримала оптику від компанії Leica. Окрім головного сенсора на маленьких розмірів, смартфон також отримав 50-мегапіксельний телефото-об'єктив з оптичною стабілізацією і ультраширококутник також на 50 мегапікселів. Детальні технічні характеристики камери зараз перед вашими очима. Підсумовуючи, це крутезний, при цьому потужний компакт з неймовірною батареєю. Зараз перед вашими очима з'явилися слайди, які компанія Xiaomi показувала в рамках своєї презентації, на яких Xiaomi 17 абсолютно за всіма параметрами бере і перемагає нещодавню новинку від компанії Apple, а саме iPhone 17. І те, що китайці беруть і постійно порівнюють свій новий продукт з iPhone, ще раз доводить той факт, що вказівка пішла зверху. Треба перемогти iPhone. І саме тому вони за 2, а то й 3 тижні до презентації взяли і злили в мережу абсолютно усю інформацію стосовно своїх Смартфонів. Їм конче було необхідно відкусити шмат пирога у Apple, тому що китайці, от рядові китайці, вони шаленіють по сімнашкам. От просто там розгрібають їх максимально. Ну хто тоді буде купувати Xiaomi 17 Pro і Pro Max? Підсумуємо в кінці відео, чи вийде у Xiaomi це зробити. А для цього нам треба детальніше ознайомитись з просунутими версіями. Як я казав раніше, головною їх фішкою і відмінністю від базової моделі є наявність величезного дисплея позаду, в який сховано блок камер. Давайте я коротко розповім, що вміє робити цей дисплей і нахіба він взагалі потрібен. По-перше, ви можете на ньому кастомізувати дизайн усілякими гарними заставками, використовувати його в якості видошукача, коли робите селфі, швидко створювати колажі з фото і навіть докупити спеціальний чохол з кнопками, який дозволить вам грати на цьому маленькому екрані. Про усілякі банальні речі по типу прийом повідомлень і так далі, навіть і розповідати не буду. Давайте краще подивимося, в яких кольорах будуть випускатися Pro версії. Як на мене, найефектніший з них це фіолетовий. А однак всі ми знаємо, що здебільшого люди будуть купувати чорний. Тільки тому, що компанія Apple не запропонувала 17 Pro iPhone в цьому кольорі. Тепер давайте безпосередньо більш детально поговоримо за модель 17 Pro. Як ви вже, мабуть, зрозуміло, за своїми габаритами вона трохи менша у порівнянні з моделлю Pro Max. Тобто, знову ж таки, філософія така сама, як і у компанії Apple. Є базова сімнашка, є версія Pro з плюс-мінус такими самими габаритами, але більш потужним залізом. І є версія Pro Max, такий собі велетень. І другою відмінністю після екрану у порівнянні з базовою моделлю є просунута камера. Версія Pro отримала новітній перископ з п'ятикратним оптичним наближенням і оптичною стабілізацією. По суті, це головна відмінність, бо якщо дивитися на інші камери на папері, вони не так, щоб сильно відрізнялися від Xiaomi 17. Детальні характеристики кожного з модулів перед вашими очима. На презентації нам показували, як професійні кінооператори знімали відео за допомогою Xiaomi 17 Pro і після цього виписували йому респект. Тобто теоретично він крутий не тільки в плані фотозйомки, а й в плані відеозйомки. Ну, принаймні, це нам намагалося довести Xiaomi. По іншому залізу, модель 17 Pro пропонує такий самий процесор Snapdragon 8 Gen 5, не хочу вас грозити. Тобто основною фішкою прошки, так само як і у базової моделі, по-перше, є габарити. Товщина корпусу складає всього-навсього 8 мм, вона підтримує і дротову зарядку, і бездротову. І настільки тонкий корпус виробник зміг вмістити акумулятор ємністю 6300 мАч і додатковий екран, в який помістили камеру. Тож, друзі, технічно цей пристрій дійсно виглядає інноваційним. Як воно там буде на практиці, подивимось згодом. Рухаємось далі. Xiaomi 17 Pro Max. З перших же слайдів він бере і перемагає. Вгадайте кого? Правильно, iPhone 17 Pro Max. Новинка отримала діагональ дисплея 6,9 дюймів, товщину корпуса всього-навсього 8 мм, І вагу 219 грамів. Головною відмінністю від попередніх моделей є новітня RGB OLED матриця. Тепер ніякого Pentile, плюс ця матриця більш енергоефективна за звичайний OLED. Ну і звісно, цей дисплей набагато краще, ніж те, що нам пропонує компанія Apple. Також модель Pro Max отримала третє покоління фірмового надміцного скла. На презентації нам показували купу усіляких різних нестандартних краш-тестів, і ну це дійсно вражає. Як бачите, на відміну від того, що нам пропонує компанія Apple в 17 айфонах, прошки Xiaomi все ж таки відрізняються. Мало того, що там матриця, от далі ви побачите, що і перископні модулі у них теж різні. А у 17 айфонів, ну, якщо брати до уваги Pro версію, там абсолютно однакові камери. На папері версія Pro Max також отримала перископ з п'ятикратним оптичним зумом. Однак він має, так би мовити, повноцінну Г-образну форму. В той час, як у звичайної прошки, він W-образний. Тож теоретично у версії Max перископ більш досконалий. Процесор такий самий, Snapdragon 8 Gen 5, а от батарейка ємністю цілих 7500 мАч з підтримкою 100 ватної швидкої зарядки по дроту і 50 ватної по бездроту. І не знаю, як вас, а мене вражають такі цифри, бо зазвичай, коли мова йде про флагмани, ми бачимо 5,5, 6 тисяч, і нам кажуть: слухайте, там є бездротова зарядка, там купа усіляких технологій, там обмеження є в місці під корпусом, а тут 7,5 тисяч і нате вам ще купу усіляких технологій, екрани додаткові і так далі. Ну це дійсно дуже круто. По суті, якщо говорити про залізо, це все. Дивимося на ціни і будемо підбивати підсумки. За базовий 17 Xiaomi просять від 630 доларів. За версію Pro від 700 доларів. А за версію Pro Max від 841 долара. Слухайте, ну як на мене, принаймні технічно компанія Xiaomi показала цілком конкурентно спроможні і цікаві продукти. Хто вам ще запропонує екран позаду? Подивіться на їх батарейки, подивіться на їх камери. Слухайте, я не знаю, як вони будуть знімати на практиці, але те, що нам показали в рамках презентації, ну, це дійсно приголомшує. Єдине, що я не до кінця впевнений, що люди будуть купувати базову сімнашку, коли різниця з прошкою всього-навсього 70 доларів. Слухайте, ну 70 баксів за додатковий екран і за просунуту камеру, ну я б точно доплатив. Я не знаю, там, хто що буде робити, ось, але, ну, як на мене, це цілком логічно. Чесно, на папері я не можу знайти жодного мінуса. Якщо людям зайдуть оці додаткові екрани, а я певен, що вони зайдуть. Слухайте, ну ви коли-небудь фотографували, от робили селфі на основну камеру, використовуючи оцей дисплей в якості видошукача. Так, я розумію, що технологія не нова, але раніше був маленький екран. Тут він величезний. Я гадаю, що після цих от розкладачок От на яких там реалізовували цей зовнішній екран. Тепер от він дістався і до звичайних моделей в форм-факторі моноблок. І я гадаю, що цим точно будуть користуватися, якщо там його якось кастомізувати, цей екранчик. Це точно не те, що нам запропонувала компанія Nothing в своєму останньому флагмані зі своїм піксельним екранчиком. Так, він по-своєму цікавий, але, ну, погодьтеся, виглядає він набагато бюджетніше, ніж те, що нам пропонує Xiaomi в своїх останніх флагманах. Що стосується ціни, так, не дешево, але ви погляньте на технічні характеристики. Тепер згадайте ціни на Galaxy S25, на Galaxy S25 Plus. Ці смартфони коштують плюс-мінус так само, але пропонують в плані заліза набагато більше. Тут немає ніяких напівмір, це повноцінні флагмани. Тепер головне, щоб вони дісталися до глобального ринку, бо ходять чутки, що ці прошки залишаться на ринку Піднебесної, а от на Global піде оця от звичайна сімнашка без екрану. Ну і згодом виробник представить модель 17 Ultra, і от ще 17 Ultra буде продаватися на глобальному ринку. А прошки залишаться ексклюзивом для Китаю. Дуже не хотілося б, щоб так сталося. Ну і можете написати в коментарях, чи вдалося компанії Xiaomi перемогти 17 iPhone. І як ви гадаєте, чи краще китайці обіграли оцей от блок камер? Як на мене, краще вже додатковий екран, ніж оця от величезна прямокутна пляма, яка виглядає несуразно. Але, друзі, це лише моя думка, як на мене, ваша набагато важливіша. Тож, чекаю. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями і обов'язково беріть участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra. Слухаємо військових.
Вітаю вас, шановне панство Andro News. Ми бійці 122-ї бригади. Просимо вас допомогти у зборі на авто для мобільності та виконання наших завдань. Це те, що саме нам необхідно на даний момент на фронті. Заздалегідь вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!